Аналізуємо умову задачі. Номер два три. Тіло масою один кілограм рухається горизонтально, виходить з тертям на певну висоту на похилій площині. Починаємо думати з того, що в нас тіло на початку має певну енергію. Очевидно, що це кінетична енергія. Я її позначу Е кінетичне один. Коли воно доходить на певну висоту, воно набуває потенціальну енергію. Я її позначу Е потенціальне два. Тобто тут нехай буде нуль, добре, бо це початкова. А тут Е потенціальне два. Для кінетичної енергії ми маємо певну формулу М В нульове квадрат на два. Для потенціальної енергії ми маємо певну формулу. Тут різні формули можна було б використовувати, але оскільки очевидно, що висота цієї гори, це, мабуть, не Олімп на Марсі, висота цієї гори не надто велика, то ми приходимо до висновку, що можемо використати формулу для потенціальної енергії в полі тяжіння Землі. М Ж H. Тут індекса два я не ставлю, бо в мене тільки одна висота є, тільки там в кінці. І ми могли б використати закон збереження енергії, якби не діяли зовнішні сили. Але зовнішні сили діють. Пригадаємо собі, що ми в динаміці робили в таких випадках. Ми казали, що в нас діють сили. І от у нас нехай буде дія сили М Ж, дія сили нормальної реакції опори і сила тертя протилежна до швидкості F тертя. А про силу тертя ми також завжди знаємо, що сила тертя ковзання дорівнює μ помножити на N. Виникає необхідність знати N. Звідси є динамічна частина задачі. Вона невелика, я її, думаю, розв'яжу прямо тут. Починаємо її з другого закону Ньютона. F дорівнює M A. Бачимо, що всі ці сили є векторами, нам необхідно буде мати систему координат з двох осей. Вісь Y вертикальна, вісь X горизонтальна. Після того, як я записав другий закон Ньютона, я розумію, що в мене є три діючі сили, тому мені потрібна рівнодійна М Ж плюс N плюс F тертя. Сьогодні це вже легко і швидко робиться, бо ми попрактикувалися на значно складніших випадках на попередній парі, дорівнює М А. І виявляється, що мене для того, аби знаходити роботу сторонньої сили, не буде взагалі цікавити вертикальна... Ні, не, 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 я неправильно сказав. Прискорення. Мене не, не цікавить прискорення. Мене цікавить тільки співвідношення між силою N та іншими. Тому я беру проекцію тільки на вертикальну вісь, тільки на вісь О Y. Коли я це роблю, то мінус М Ж Плюс N дорівнює прискорення в мене горизонтальне, вертикального прискорення тут нема, тіло не стрибає, нулю, і звідси я зразу знаходжу, що N дорівнює M G, а отже F тертя дорівнює в мене μ M G. Хтось скаже, ми завжди це знали, так, ну ми переконалися, що на горизонтальній площині так воно і є. І от лише тепер я можу повернутися до своєї задачі про перетворення енергії і абсолютно не думати про проміжний стан, про те, скільки енергії тіло втратить, поки воно дойде до цієї точки. Е, я сформулювати цю задачу маю подібно до того, як ми оце робили в попередній. Робота, яку виконало, сил, виконало тертя, взагалі це від'ємна робота за величиною, але величина цієї роботи рівна різниці енергії. Тіло втрачає енергію, поки воно дойде до цього початкового стану на подолання тертя. Тому робота сили тертя – це різниця тої початкової кінетичної енергії. Тут потенціальну енергію ми приймаємо за нуль. Бачите, ось ця точка, центр мас, вибрана в мене як нуль по висоті. І далі в мене, а, то я, може, навіть і тут неправильно що зробив. Дельта H мало би від цього місця, від центра мас. Ну, тіло вважаємо невеликим, тому похибка цим введена будемо теж вважати невелика. Мінус кінцева, Е потенціальне кінцеве, Е потенціальне два. І якщо тепер акуратно писати, якою в нас є робота, то ми згадуємо формулу для роботи постійної сили, бо ми дивимося на цю силу, бачимо, що сила не змінюється. Сила тут не змінюється. Однак, зверніть увагу на те, що це сила, яка діє тільки на цій частині. Значить, ми можемо роботу розбити на дві частини. Роботу на е, площині і роботу на похилій площині. А на площині до моменту один буде знаходитися як μ M G помножити на відстань, яку пройшло дельта Х. А тепер, якщо дивитися на похилу площину, то знову ми розв'язуємо таку саму задачу, але тепер вже так просто не вийде. Тепер вже я переключився на інший колір. Давайте це буде отакий колір. Тут ем же не вертикально, якщо дивитись на нову вісь Y'. Воно має також складову вздовж нової осі X'. Знову ем же, F тертя, ну це буде вже F тертя два, N. І коли я записую ніби той самий закон з тими самими формулюваннями, в мене Y штрих буде проекція відрізнятися. Тут же нам треба врахувати оцей кут альфа. Отже, на Y це буде мінус M G косинус альфа плюс N дорівнює нулю. У нас конкретно така задача була. Можна навіть підглядати. О X штрих дорів... не дорівнює, а це ми на неї проєктуємо.
Для х ем же дає від'ємну складову. А на що воно мені? А воно мені не потрібно, до речі, на що я роблю зайву роботу? Мені просто звідси треба знайти, що n дорівнює mg косинус альфа. І тоді в мене F тертя два дорівнює μ mg косинус альфа. Отже, я зможу записати роботу А два як μ mg косинус альфа. І отут в мене дельта Х штрих, його треба якось теж виразити. Я зеленим намалюю цю картинку. Часом корисно кілька картинок таких малювати, ну нема ради. От, от він, наш трикутник. В цьому трикутнику дельта H – це катет, а дельта Х штрих – це гіпотенуза. Тому мені тут треба помножити на оце зелене дельта Х штрих, яке знаходиться як H, поділити на синус H, поділити на синус кута альфа. Фактично, я задачу міг би зараз вже сформулювати, як, ну, записати остаточну формулу. Робота, повна робота. Мю М один, ні, це маса однакова, мю МЖ на дельта Х плюс мю МЖ на косинус альфа, H поділити на синус альфа дорівнює. І справа різниця енергії. На початку нема кінетичної енергії, потенціальної енергії, в кінці нема кінетичної. Значить, в мене початкова енергія МВ квадрат на два, тут нулик. Кінцева енергія МЖГ. І бачимо, що H насправді тут знаходиться в двох місцях. Ось тут є невідома H, яку ми шукаємо, і тут є невідома H. І тут нас чекає сюрприз. Тут нас чекає сюрприз. Сюрприз полягає в тому, що або я неправильно потрактував умову задачі, або нам добрі люди не дали, який шлях пройде тіло по горизонтальній площині. Тому нам треба припускати, що тертя з'являється тільки на похилій площині, або що тіло рухається вже починаючи звідси. Що в нас ві нуль і ві один це те саме, бо тіло починає рухатися звідси. Треба якось позбутися цієї величини, і тоді ви отримаєте рівняння тільки з одною змінною. Я впевнений, це рівняння ви вже успішно розв'яжете і знайдете H. При цьому можна собі дозволити також перевірити розмірність, бо коли ви підставляєте сюди кілограми, метр на секунду в квадраті, метри, тут кілограми, метр на секунду разом до квадрату, то виходить, тут теж кілограми, метр на секунду в квадраті, метри, виходить всюди одна і та ж розмірність, яка рівна джоулю, якщо так покопатися. Але, в принципі, вже тут можна перевірити розмірність. Якби розмірність не зійшлася, ну то щось пішло не так, десь слід шукати помилку.